Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю. Один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть. Голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда, що ж діяти? Навчіть мене, люди, іти хіба до вас в найми, чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти, заганяти. Не буду я в чужій хаті тещу поважати. А буду я красуватись в голубім жупані на конику вороному перед козаками.
Вітер в гаї нагинає лозу і тополю. Лама дуба, котить полем перекоти поле. Так і доля. Того лама, того нагинає. Мене котить, а де спинить і сама не знає.
Та очепись, божевільна. Дивись лише, коси, мов русалка розтріпала.
Угу.
А чому ти й досі ніколи не вплетеш кісники? Оті, що тітка привезла.
Якби пустили на музики, то я б кісники заплела, наділа б жовті черевики, червону б юбку одягла, заквітчила барвінком коси.
Стривай, стривай, простоволоса, дурненька, де б же ти взяла того барвінку заквічатись?
А коло тину там такий поріс зелений та хрещатий та синій, синій голубий зацвів.
Не будеш дівувати.
А що ж, умру хіба?
Ба ні, а снилось восени мені, тоді як щепи ми щепили, як приймуться, мені приснилось, як приймуться, то восени ти вийдеш заміж.
Схаменись, і щепи ваші поламаю.
А як барвінок зацвіте,
То я й барвінок позриваю.
а от весілля не втечеш.
Ба ні, втечу, та ще й заплачу.
Дурна ти, Настя, як я бачу. І посміяться не даси. Ну хіба не бачиш, я жартую. Піди лиш скрипку принеси, і з лиха гарно потанцюєш, а я заграю.
Добре, тату.
І веселенька щастю хату.
І барвінком, і рутою, і рястом квічає, весь на землю, мов дівчину в зеленому гаї. І сонечко серед неба опинилось, стало, мов жених той молодую землю оглядало.
Є на світі доля, а хто її знає? Є на світі воля, а хто її має?
Єсть люди на світі, сріблом златом сяють, здається, панують, а долі не знають.
Ні долі, ні волі. З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором.
Візьміть срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати.
Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я щасливий, тоді я багатий, як буде серденько по волі гуляти.